Я всіх вітаю на каналі, і сьогодні в мене на огляді ось така многофункціональна м'ясорубка від торгової марки Rainberg, модель R B двадцять два сімдесят один. Як і більшість м'ясорубок, що можна купити за бюджет в районі двох тисяч гривень, ця не є виключенням і зроблена в Китаї. Виробником крупним шрифтом написана потужність три тисячі вісімсот ват. Напевно, щоб ми не сумнівались. Звісно, ми це перевіримо ось цим пристроєм. Називається він ваттметр. Буде цікаво поспостерігати битву китайських ватів. Як думаєте, хто переможе? Можете написати в коментарях, на кого ви ставили. Під навантаженням під час переробки м'яса ми подивимось, скільки споживає м'ясорубка ват. Щодо продуктивності переробки м'яса, в характеристиках пишуть різне. По власним відчуттям скажу, що в середньому це десь півтора-два кілограма на хвилину. Для побутових потреб вам точно цього вистачить. Але якщо ви свиноруб, то вам треба брати Т Ш М три М від нашого полтавського заводу електромоторів. Ото потужно і точно не зламно. М'ясорубка поставляється в коробці розмірами двадцять дев'ять сантиметрів по ширині, сорок вісім по довжині і дев'ятнадцять по висоті. Виробник казав два роки гарантії. Цікаво, куди звертатись, бо придбав я м'ясорубку на дропшипінгу без усіляких чеків, тож питання це залишається відкритим. Але це я робив під власну відповідальність, усвідомлюючи всі ризики і наслідки, що можуть бути. На упаковці є лого німецького інженерінгу, але я припускаю, що з німецького тут може бути лише дизайн картинок на упаковці. Бо ось ця назва бренду на зображенні видно, що прифотошоплена. Я знаю, чому саме так, бо це О Е М виробництво або О Д М, що значить Original Equipment Manufacturing або Original Design Manufacturing. Ви, мабуть, бачили передачі про китайські мегазаводи, на котрих люди народжуються, одружуються, заводять дітей та вмирають. Не знаю, як інші м'ясорубки, а ось саме ця в даному кроп-факторі точно робиться по такому принципу. Бо поки я обирав м'ясорубку, вивчаючи всі нюанси, характеристики, на що треба звертати увагу, і доступність ремонтних деталей, я виявив, що таких м'ясорубок не одна, а декілька і під різними брендами. Припускаю, що відрізнятись вони можуть комплектацію насадок і, можливо, якимось деталями внутрішніх. О Е М виробництво Original Equipment Manufacturing – це коли китайський завод виготовляє стандартні вироби, а замовник лише вказує відповідні параметри, колір, розмір, логотип тощо. Як бачите, в Епіцентрі ця м'ясорубка представлена різними брендами, і кожен по-своєму заповнює інформацію про їхні характеристики. Припускаю, що можуть бути відмінності по мотору, редуктору, корпусу або комплектації. В деяких я бачив насадку для драників, в моїй такої нема, але можна використовувати терку для моркви найменшого розміру, буде те ж саме. Перейдемо до комплектації. З коробки ми маємо наступне. Модуль для нарізки і шинковки овочів, до нього входять насадки, шинковка, велика і дрібна терки для моркви або буряку. Також до комплекту входять насадки для витискання соку томатного, виноградного, яблучного та, можливо, якогось картопляного. Насадки для кеббе, насадка для роблення ковбасок. Далі у відео я покажу, як нею користуватись. І головний модуль для роблення фаршу. Він складається з трьох сіток різних діаметрів три, п'ять, сім міліметрів.
І лоток для накидання м'яса, плюс поліцейська палка-штовхалка і один ніж з нержавіючої сталі. Інструкція, що йде в комплекті, на двох мовах. Цікаво, що англійською та українською, за це лайк. Все всередині коробки було загорнуто окремо в пакети. По зовнішньому вигляду. Корпус м'ясорубки в даній моделі може бути або з пластику, або з металу. В даному випадку це металевий корпус в такому ось виконанні. Поверхня трохи марка, бо на ній залишаються відбитки пальців і сліди від крапель, але, по-перше, вона приємна на дотик, плюс якось надійніше відчувається. А по-друге, можна щось примагнітити, або можна неодимовим магнітом до стінки причепити всю цю конструкцію, щоб висіла вона як ножі на магнітному держаку. Металевий корпус добре відводить тепло, коли гріється двигун, але я скажу, що в тих навантаженнях, що я працював, вона майже не нагрілась. Є ось така зручна широка ручка. Дуже цікаве рішення – це ось ця виємка знизу на корпусі. В неї дуже зручно змотувати і ховати кабель живлення. Мережевий кабель виконаний з дешевого П В Х і довжиною всього метр двадцять. Це не багато і не мало, але півтора метри було б краще. Також знизу можна побачити резинові ніжки, котрі дуже добре чіпляються за поверхню і мають добре щеплення з поверхнею столу. Так що можу точно сказати, в мене на Д С П і на плівці м'ясорубка не сковзала. Ось можна подивитись електричні характеристики знизу на лейбі. Цікаве рішення в цій м'ясорубці – це ось цей задній відсік, що закривається кришкою. В нього прибираються леза, плюс решітки під ножі та насадки для кеббе і ковбасок. Розумне і доволі зручне рішення. Дрібниця, а приємно. По функціоналу. М'ясорубка має плавний пуск і функцію реверсу. У випадку, коли жили намотались на лезо і м'ясо не проштовхується, дуже зручно відмотати назад і продовжити роботу. Десь бачив, що в неї має бути захист від перегріву чи перенавантаження, але я цього не перевіряв. Редуктор виконаний з пластикових шестерень. Скажу одразу, це практичне рішення з точки зору інженерії, бо у випадку клину шнеку теоретично зламається не мотор, а зуби шестерні, і замінити їх буде простіше і дешевше, ніж спалений мотор. Деталі на цю м'ясорубку продаються у широкому асортименті. Як бачите, деталі є в наявності і доволі дешеві. І якщо вмієте користуватись викруткою, зможете власноруч то полагодити. Місце під приєднання модулів зроблено наступним чином. Це кнопка розблокування модуля, і коли ви її натискаєте, то можна, провернувши модуль, відкрутити його. Модуль для м'яса фіксується надійно, але цього не можна сказати про модуль з нарізки овочів, оскільки він з пластику, тож має свій люфт і трохи бовтається при роботі. На відео ви це зможете побачити. Моркву, буряк та інші тверді овочі добре натирає, однак є нюанс по шинкуванню капусти. Оскільки капуста досить волога, то вона дуже сильно пристає до стінок шахти модуля, і якщо кидати великі шматки, то вона застрягає. Розмір шахти п'ять сантиметрів на чотири з половиною. Це замало для шинкування капусти, але це краще, ніж руками терти з ризиком поранитись об шинковку. Модуль для м'яса має шахту діаметром чотири з половиною сантиметра. Зроблений він з дюралюмінію, тож будьте уважні і ніколи не кидайте ці елементи в посудомийку, бо вони від хімії змінять колір на темний і будуть виглядати досить кріпово. Та й помити руками буде швидше і простіше. Як збираються модулі? Берете корпус модуля, вставляєте під кутом так, щоб пази співпали, і проворачуєте до кліка. Це значить, що модуль надійно зафіксований. Далі берете шнек і зафіксовуєте в шахту, і Проворачуєте, надягаєте його на вісь редуктора. Потім на шнек під квадратний паз надягаєте лезо і притискаєте його сіткою, котра фіксується боковими зачепами на краях різьби, і в кінці все це затягується фіксуючою гайкою. Ну і в кінці ставиться лоток, в котрий накидуємо підготовлене м'ясо для переробки. Він приблизно розрахований десь на кілограм. А зараз уважно, запам'ятайте, ніколи не затягуйте цю гайку до упора максимально, бо тоді ви заклините ніж так, що його не зможе провернути двигун. І від того є високий ризик, що або згорить мотор, або зламаються шестерні в редукторі, або злижаться грані на осі в місці, де вал переходить в модуль насадку. Тож, після затяжки перевірте, чи не перетягнули ви цю гайку. А ось так встановлюються насадки для кеббе і ковбасок. Різні розміри сіток для різних продуктів. три міліметри для паштетів і всього, що мажеться, п'ять міліметрів для котлет, фрикаделек, пельменів, голубців, сім міліметрів для ковбас, шашликів, рубаних котлет, гуляшу. Насадка для соку є продовженням модуля для м'яса. До основного шнеку приєднується шнек для соку. Потім все це закривається сіткою і затягується фіксуючою гайкою. Зверху кришка екран від розбризкування в різні сторони. Є в мене сумніви щодо цього регулятора шлаку відходів і того, як він буде працювати. Це не дуже очевидний ганч, але це дрібниці. Щодо модулів для нарізки овочів, його можна мити в посудомийці разом з насадками. Вони із нержавійки. Ось так міняються насадки. Ця запірна рамка відтопирюється, вставляєте насадку і закриваєте цю рамку до закліпування. Розмір шахти складає п'ять сантиметрів на чотири з половиною. Мити модуль легко і без проблем. Тож тепер давайте подивимось, як вона себе показує на практиці. Зараз ви бачите, як вона перемелює м'ясо. А зараз можна побачити, як вона натирає морковку та буряк.
А ось так виглядає шинкування капусти. Як бачите, не без проблем. Зверніть увагу, як люфтить сам модуль. І ось так капуста забивається всередині насадки для шинкування. Для шинкувального процесу треба трохи приноровитись. По-перше, капусту треба нарізати невеликими шматками, а по-друге, слідкувати, щоб всі шматки падали і нормально перешинковувались і не застрягали. Зараз я покажу вам, як робляться ковбаски. Для роблення ковбаси в магазині можна купити ось такі оболонки. Вони бувають різних калібрів, тож зверніть увагу, бо маленький калібр не підійде під цю насадку, він просто не налізе. Перед тим, як робити ковбасу, вам необхідно спочатку промити цю кишку, після чого змастити насадку, на котру ви будете надягати оболонку. І не забудьте трохи олії додати всередину кишки, бо так вона буде краще і зручніше натягуватись на насадку. Після того, як ви натягнете оболонку, зав'язуєте її кінець і починаєте процес. Він нічим не відрізняється від перемелювання м'яса, просто трохи треба притримувати саму кишку, для того, щоб ковбаса була більш щільна. Сам процес виглядає ось так, і це виявилось досить легко. Ну, ось така ковбаска в нас получилась, я результатом задоволений, залишилось тепер лише запікти. Тож, друзі, давайте тепер в кінці підведемо підсумки. Що я можу сказати? За дві тисячі гривень м'ясорубка має наступні переваги: достатня потужність, легка збірка та догляд, функція реверсу, наявність різних насадок, плавний пуск, металевий корпус, відсік для зберігання насадок, доступність і дешевизна ремонтних деталей. І головне – це ціна. Проаналізувавши весь ринок, я обрав саме цю м'ясорубку за ці гроші. Також є і недоліки. Гучна при роботі, але припускаю, що не гучніше всіх інших за таку ціну. Корпус може трохи нагріватись при тривалому використанні, це якщо свиню молоти. Трохи не вистачає довжини кабелю, півтора метри було б якраз. При шинковці капусти маленька шахта для вкидання капусти забивається, якщо не слідкувати. Модуль для овочів люфтить, але це терпимо. Чи порекомендував би я цю м'ясорубку? Однозначно так. За ті гроші сто відсотків. дві тисячі гривень у двадцять п'ятому році – це оптимально. Всім дякую за перегляд, пишіть ваші коментарі і питання, ставте лайки, дизлайки та підписуйтесь на канал. Всього найкращого і до зустрічі, і гарного вам фаршу!